Міжнародний скандал. Росія перемогла на конкурсі «Місіс Всесвіт». Мережу шокувало рішення журі. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Моя Россия!
З 30 січня до 5 лютого у столиці Болгарії Софії проходив міжнародний конкурс «Місіс Всесвіт 2022», у якому беруть участь заміжні жінки від 18 до 55 років. Серед 120 учасниць журі обрали володарку головної корони. Нею стала 34-річна росіянка Олена Максимова.
Максимовой 33 года, она замужем и мама двоих детей. У Лены три высших образования, в том числе магистратура в Лондоне. Она говорит свободно на английском языке, в том числе на удмуртском языке, потому что выросла она в маленькой деревне Удмуртской республики, Кезского района. Конкурс проходит несколько дней. У них проходят экскурсии по Болгарии, развлекательные мероприятия.
Мережу обурив той факт, що на заході такого масштабу перемогу віддають Росії, яку взагалі варто бойкотувати в усьому світі, поки окупанти в Україні продовжують знищувати мирні міста та вбивати невинних людей. Відомо, що представниця країни-терористки родом із села Гия в Удмуртській республіці, а зараз мешкає в Іжевську, де керує мережею мовних центрів. Про її цинічну перемогу повідомляється на сторінці «Місіс Всесвіт» в Інстаграм.
И такой, как сегодня, меня в первую очередь сделали люди, которые меня окружали. В жизни мне выпала удача обучаться в Великобритании. Там я встретила очень много друзей с разных стран, с которыми мы гуляли, учились, играли, ходили на пикники и просто проводили весело время. Узнав о том, что я участвую в «Миссис Удмуртия», очень многие мои друзья, как за рубежом, так и в России, решили меня поддержать. Поэтому сегодня о себе я буду рассказывать их голосами.
І поки росіяни тріумфують, вітаючи співвітчизницю з перемогою, українці намагаються достукатися до організаторів конкурсу, які ніби живуть в іншій реальності, оскільки вважають за нормальне віддати перемогу Росії, поки та веде повномасштабну війну в незалежній державі.
Моя Россия!
Який жах! Росія майже рік веде повномасштабну війну, вбиваючи мирних людей, руйнуючи міста. Здавалось б, світ повинен ізолюватися від агресора, але ні.
Так давайте тоді і Гітлеру медальку дамо. Що російський папік виявився багатшим за інших, на ній кров. Чому росіянка взагалі брала участь у цьому конкурсі? Кров убитих Росією в Україні дітей очі їй не залила? Болгарія маріонетка, слів більше немає. Суддів підкупили чи залякали. Знаючи історичне ставлення Рашки до свого престижу у світі, потрібна була хоч якась перемога, хоч десь, пишуть українці. Ще більшої абсурдності ситуацію додає те, що минулого року на Місіс Всесвіт перемогла також росіянка. Щоправда, тоді мешканка Санкт-Петербурга представляла Грузію. Нашу країну на конкурсі краси в цьому році представляли одразу п'ятеро жінок: Наталія Іванова зі Львова, Іванна Маршинець з Харкова, Катерина Янтух з Києва, Надія Шабан з Херсона та Лідія Кнауб з Маріуполя. Усі отримали на заході різні титули: Місіс Топ Європа, Місіс Незалежність, Місіс Перша леді Всесвіту Натхнення, Місіс Солідарність та Місіс Відвага.
Сьогодні цей день, заради якого ми приїхали сюди, в Болгарію, адже сьогодні відбуватиметься міжнародний форум, який присвячується темі боротьби з насиллям в світі. І кому, як не нам, українцям, знати, що таке справжнє насилля, адже над нами чинять геноцид в прямому ефірі на очах цілого світу. І сьогодні ми ще раз голосно про це розкажемо усім присутнім. Про міста Маріуполь, про Херсон, про Харків, Львів та Київ, про усі злочини, які росіяни щогодини, щохвилини коять на наших українських землях.
Зазначу, що міжнародний конкурс краси проводиться з 2007 року. Його організовує болгарська компанія Mrs. Universe Ltd. Брати участь у ньому можуть заміжні, розлучені чи овдовілі жінки, а також ті, які мають дітей. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд. Ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!